Робота на полі у нас заключається в тому, що ми збираємо врожай перцю. Ось у нас одна площа, ось тут у нас друга, ось так вона йде, і там далі третя. Ось так виглядає наш перчик. І беремо, зриваємо той, що червоніший, не бурий, не зелений, а виключно який є гарний в кольорі, більш червоний, ось такий. Ця площа у нас ще не збиралася. І тут будемо її збирати. Збираємо, фіксуємо кілограми від кожного працівника і, відповідно, в розрізі до годинної оплати виплачуємо згідно тарифу, плюс бонус, якщо більше не збирав. В середньому працівник за годину збирає 60 кілограм, ну, до 80 навіть. Ось так. Отут у нас ось такий гарненький червоний перець. Збирається обережно для того, щоб не обірвати наш майбутній врожай, тому що перець культура досить хрупенька. Ось у нас 4 перчини підходить на зрив. І так далі.